Після 24 лютого багато людей зрозуміло, що вже точно пора починати спілкуватися українською, дивитися українською, робити українською. І це все правильно, але, на жаль, не так багато контенту є на нашій рідній солов'їній. Йде багато роботи над цим. З'являються нові блогери, вже відомі українці переходять з російської на українську, з'являється багато озвучок кіно, аніме та іншого. Можна сказати, розвиток іде бадьоро. Але що там з іграми? Адже тут дещо важче. Як бути геймером? І тут є два шляхи. Спробувати пошукати українізатори на обрану вами гру, або ж сподіватися, що українська мова вже присутня. І тому, щоб тобі, шановний, було трошки легше з пошуком, прошу до уваги топ-5 ігор, де наша найпрекрасніша, наймилозвучніша мова вже є і чекає на тебе. Почнемо, звісно, з найбанальнішого. З серії, яка, можна сказати, стала одним з перших доказів, що на пострадянському просторі можливо зробити хорошу гру. І це STALKER. Серія була розроблена і розробляється українською студією GSC Game World. Наразі для гри доступні перша частина STALKER Тінь Чорнобиля і два аддони Чисте небо та Поклик Прип'яті. Друга частина знаходиться в розробці, навіть попри повномасштабну війну і відсутність частини персоналу, який приймає безпосередню участь в захисті нашої країни. Тінь Чорнобиля можна віднести до справжнього довгобуду. Історія проєкту доволі непроста. Після розробки власного ігрового рушія X-Ray в 2001-му розробник вирішив зробити гру з трохи схожою назвою Stalker Oblivion Lost, де сюжет був пов'язаний з ацтеками і без навіть натяку на Чорнобиль. Але потім було прийнято рішення змінити тему, перенести події спочатку в Крим, а вже потім до усім відомого Чорнобиля. Повний цикл розробки і допрацювання закінчився в березні 2007 року з виходом гри в світ. Розробка зайняла приблизно 6 років праці, але початок все одно вийшов трохи невдалим. Не обійшлося без багів першого дня, та й поява на торрентах за декілька днів до релізу не сприяла ситуації. Хоча в світі гра все ж таки отримала своє визнання і вподобання, що й принесло GSC Game World близько 2 мільйонів проданих копій. Незадовго до релізу серед фанатів з'явилося запитання, чи буде українська локалізація в грі. Антон Большаков, керівник проекту STALKER, відповів: скоріше за все ні, ми її просто не окупимо. Однак після оголошення офіційної дати виходу Сергій Григорович, продюсер гри та засновник студії, в інтерв'ю заявив, що українська версія обов'язково буде, але вийде у вигляді патчу, доступного для безкоштовного скачування в інтернеті. Виходу офіційного патчу передував вихід неофіційного перекладу, здійсненого програмістами Віталієм Стопчанським, Орестом Данишем, Андрієм Гіпсом та Данилом Кураповим.
Також ними були перекладені окремі фрази військових. Розробка ж офіційного патчу забрала майже увесь 2007, тому вихід українськомовної версії гри відбувся 29 грудня 2007 року на офіційному сайті гри. Але зараз той патч і не потрібен, адже в Steam Солов'їна вже одразу доступна. Проте повної локалізації не відбулось. Угрупування «Долг», або по-нашому обов'язок, військові та найманці лишилися без українськомовного озвучення. Текстури в офіційному патчі також не перекладені. Тому обидва офіційні і неофіційні патчі рекомендовані для завантаження. Далі проблем з локалізацією наче не було, але я ще не встиг перевірити. Тому, якщо ви вже знаєте, то можете написати в коментарях, попередньо, звісно, підписавшись і підтримавши це відео лайком. Та взагалі, можете написати ваше ставлення до гри та історію знайомства з нею. В противагу першій частині, два наступних аддони пішли як по маслу і побачили світ в 2008, а потім в 2009 роках, ще й одразу з українською. Проте в порівнянні з Тінню Чорнобиля обидва аддони виявились слабшими в багатьох аспектах. Metro є ще одним відомим представником українського ігропрому. Розробкою гри займалася студія 4A Games, співробітники якої були вихідцями з GSC Game World, що приклали руку до розробки рушія X-Ray для STALKER. Тема серії дещо схожа на попередньо згаданий Чорнобиль-шутер – апокаліпсис в світі з радіацією і мутантами. Але плюс до цього приємна оку розбита вщент Москва, де люди, яким вдалося вижити, тепер продовжують це робити під землею, в тунелях московського метрополітену. Хоча в грі події відбуваються в 2033 році, московити, як і в наші часи, живуть в багні разом зі свинями, та ще й потихеньку все більше помирають від навали нового невідомого виду мутантів. Тому головна задача у нас з головним героєм – порятунок людей, шляхом доповіді головним в організації «Спарта», а там вже і можливий підрив дечого в кінці, але це вже дивлячись на те, як ви будете проходити гру. Оригінальна версія вийшла в березні 2010-го і, на жаль, мала таку ж долю з нашою мовою, що і перший STALKER, навіть трохи гірше. Офіційна українська локалізація з'явилася в 2014-му разом з покращеною Redux версією. Тому зараз ми маємо можливість подивитися на розумних росіян, які спромоглися вивчити українську мову. Якщо досі ви ні разу не чули, не бачили і не грали в Metro, я вам рекомендую все-таки спробувати. Гра балдьож, та й не тільки перша частина, адже станом на 22 рік у вас є можливість зіграти в три частини цієї серії. І якщо перші дві частини відбуваються в metro і на поверхні Москви, то вже в третій є можливість подивитися на розруху і в інших частинах Рососії. Коротше, одне задоволення – грати треба.
Тепер вже перейдемо і до ігор з інших країн. Першою з такого списку є Kingdom Come Deliverance від чеської компанії Warhorse Studios. Чеська RPG є ще одним прикладом важкої долі з хорошим закінченням. Початком можна вважати звільнення одного зі співробітників 2K Чехія. Саме він, Даніель Вавра, вирішує зібрати людей і почати створювати власний продукт. Але хорошого фінансування знайти не вийшло, поки один чеський мільярдер, а саме Зденек Бакал, не вирішив профінансувати розробку прототипу гри. У 2011-му було засновано Warhorse Studios, яка на початку 2012 року заявила, що працює над RPG без назви. Але знову, у компанії не вийшло знайти належне фінансування. Тому на початку 2014 року було прийнято рішення провести краудфандинг, щоб набрати частину суми і показати інвесторам, що інтерес до гри є. Результат перевершив себе. З необхідних 300 тисяч фунтів стерлінгів було зібрано трохи більше мільйона. На цьому збори закінчились, а бажаючі могли ще донатити на офіційному сайті студії. До середини жовтня того ж року таким чином розробнику вдалося зібрати 2 мільйони доларів США. Того ж місяця стала доступна альфа-версія гри, а в 2015 році вже і бета. Проте до релізу ще було далеко. 2016 року Warhorse Studios підписали договір на створення гри з Deep Silver, і через 2 роки, 13 лютого 2018-го, світ вже нарешті побачив готовий продукт. Історія, звісно, цікава, але чи варто спробувати зіграти в Kingdom Come? І ось вам моє однозначне так. Це RPG, до якої я не можу навести приклад чогось схожого. Гра заснована на реальному історичному часовому проміжку середньовічної Богемії, землі Чехії, 1403 року. Ви син міського коваля, пияк і шибайголова. Мрієте одного разу навчитися нормально махати мечем, вирватися з рідного містечка і подорожувати світом. В цей період йде сутичка між двома братами – королем Богемії Венцеславом IV і угорським королем Сігізмундом. І от половецька армія другого нападає на наше рідне місто. Нам вдається вирватися звідти, щоб попередити іншого пана про небезпеку і попросити можливої допомоги. В цей же час майже усі наші знайомі, дівчина, загинули, батьки взагалі померли на наших очах. І усі ці події рухають нас на пригоди і на допомогу власній країні. Сюжет хороший, однак не він є вишенькою на торті, їх взагалі тут декілька. По-перше, це RPG з камерою від першого обличчя з реалізмом по повні вуха. Ніякої вам магії. Ви навіть читати не вмієте, і цьому треба вчитись. На початку ви в принципі майже нічого не вмієте. Фехтування, стрільба з лука або алхімія – то взагалі ціла наука. Просто махати мечем тут не вийде. Необхідно бити зі сторони, з якої супротивник не буде очікувати і не зможе блокувати вас. Та й потім треба самому блокувати атаки. А в бійках, де противника більше ніж один, так і взагалі, шанси на виживання у вас завжди дуже малі. Саме тут в пригоді і стає стрільба з лука. Однак для початку варто зрозуміти, як цілитись, бо прицілу тут немає. Одним словом, усюди лише практика і практика.
Чесно кажучи, я був в захваті, коли в перший раз пройшов Kingdom Come, тому дуже рекомендую. Тим паче, що українські субтитри разом з інтерфейсом вже давно доступні. Black Mesa – це ремейк відеогри Half-Life 98-го року, виконаний на рушії Source. Розробники відтворили оригінальний всесвіт і атмосферу Half-Life, використовуючи розширені можливості рушія. Вони переробили всі текстури, моделі і рівні та створили більш реалістичний геймплей. У гру не вводилася нова зброя, однак розробники вирішили додати до захисного костюму функції з Half-Life 2. Сюжет Black Mesa практично ідентичний сюжету оригінальної Half-Life. Як і в оригінальній грі, гравець виступає в ролі молодого вченого Гордона Фрімена, наукового співробітника Black Mesa Research Facility. Йому доручається доставити зразок невідомої речовини в установку для її вивчення. Але в ході експерименту виникає явище каскадний резонанс, який спустошує комплекс і відкриває портали між нашим світом і світом Зен. Головний герой виживає, знаходить інших вцілілих і вибирається на поверхню. Досягнувши свіжого повітрячка, він виявляє, що об'єкт зачищується військовими від усього живого, і персоналу, і прибульців з Зену. Від інших вчених Фрімен дізнається спосіб зупинити вторгнення прибульців. Він вирушає в Зен, щоб перемогти істоту Нігіланта, бо саме вона тримає портали між світами відкритими. Під час розробки Black Mesa ще в 2005 і 2006 роках на сайті ModDB виборювала щорічну нагороду «Найкращий невипущений мод», а в 2007 найочікуваніший мод. PC Gamer після виходу завершеної гри в березні 2020-го підкреслили, що Black Mesa виправляє найслабше місце Half-Life – рівні в світі Zen, та робить їх навпаки найкращими рівнями в грі. Що колись було радше мертвим, понурим місцем, тепер рясніє барвами та деталями. І в контрасті з банальними комп'ютерами, бетоном і торговими автоматами комплексу має ще більший вплив. Особливої похвали удостоїлося те, що деякі частини Зену були цілком перероблені. Дизайн босів також покращився, як Гонарха, так і Нігіланта, що не виглядає більше великим літаючим немовлям. Це професійно зроблена гра, мабуть, найкращий шлях пережити події інциденту в Чорній Мезі на сучасних ігрових ПК. І цей весь балдьож ви отримуєте ще й з повністю українським інтерфейсом і субтитрами. Сьогодні прямо парад довгобудів. Наостанок ще й прямо свіжачок. Scorn жовтня 2020 року. Дітище сербської команди розробки Ebb Software. Розробка почалася ще в далекому 2013 році, коли серб Любомир Пеклар вирішив займатися власним проєктом і набирав собі команду. Однак були деякі проблеми з персоналом. Йому важко вдавалося знайти концепт художників, адже для втілення його бачення та ідей часто потребувало багато фантазії, яка у більшості людей мала звичку закінчуватися, через що їхні роботи все менше і менше задовольняли Любомира. Світ Scorn, по задумці автора, повинен бути біомеханічним, живим, аби під час гри у вас було відчуття, що поряд завжди щось є, Або що колись все навколишнє середовище жило і працювало як єдиний організм. Важливо, щоб гра розповідала історію через оточення, світ та атмосферу, на кшталт того, як це роблять ігри Shadow of the Colossus або Journey. За словами Пеклара, комп'ютерні ігри спочатку захопили його як новий спосіб розповідати історії, що поєднує в собі прийоми музики, літератури і кіно, але ставить в основу інтерактивність. Саме цим обумовлена відсутність у грі неінтерактивних катсцен. Ба більше, уся історія розповідається без слів, а лише через взаємодію зі світом гри. Наприкінці 2014 року Ebb Software випустили перший трейлер-тизер, після якого одразу почали краудфандингову кампанію. Результат був незадовільний, адже вдалося зібрати лише маленьку частину від потрібної суми. Але вже через 2 місяці, у 2015-му, завдяки ще одному трейлеру, де показали геймплей майбутньої гри, проєкт нарешті отримав фінансування і почалася повноцінна робота. Проте, видно, коштів не вистачило до кінця. У 2017-му була запущена ще одна кампанія по збору коштів, і в цей раз все вже вийшло. Люди задонатили більше 200 тисяч євро, що дозволило компанії розробника в 20 чоловік продовжити роботу. І вже нарешті 14 жовтня 2022 гра стала доступною. Довгі майже 9 років роботи закінчились з змішаними відгуками. Усі хвалили зовнішній вигляд, атмосферу і звукове супроводження. Проте були розочаровані бойовою системою і, по факту, просто блуканням по такому світу з рідким вирішенням головоломок. Я теж вже трохи познайомився зі Scorn і, в принципі, з більшістю сказаного у відгуках згоден. Трохи пізніше розповім про свій досвід більш детально в окремому відео, а поки маєте можливість і самі спробувати. Мова взагалі в цьому проєкті не відігрує ніякої ролі, але погодьтеся, приємно, що хоча б інтерфейс буде зрозумілим і приємним нашому сердечку. А тепер можете розповісти в коментарях, що з цього ви вже грали, на якій мові та чи плануєте перепройти ще раз. Також буду вдячний за ваш лайк і підписку на канал. Цим ви мене замотивуєте робити ще більше, робити ще краще. Дякую за перегляд, будьте бадьорі.